Я тут сидів і думав, про що можна зробити наступний відос. Дивіться, у мене вже є два ролики про модифікації на Half-Life два, доволі прикольні, до речі, і я вирішив зробити з цього діла щось типу трилогії. І сьогодні хочу поговорити про ще один крутий мод. Це дійсно хороший хорор. Насправді, коли я вперше зайшов на ModDB і побачив, скільки крутих модів, в тому числі і хорорних, є до Half два, я трошки офігів. Як я і сказав, хочу зробити трилогію відосів, але можливо у майбутньому глянемо щось ще з цікавих модів. Отже, цей проєкт, як і Nightmare House два, намагається бути схожим на Cry of Fear, і можу сказати, що в нього дійсно це місцями виходить досить непогано. Це менш відома модифікація, ніж Underhell і Nightmare House, яка вийшла в дві тисячі дванадцятому році. Доволі хардкорна штука, і уявіть собі, щоб повністю її осягнути та побачити увесь контент, необхідно пройти гру два рази. Перший на нормальному рівні складності, а другий на харді. Я це все діло зробив, записав футажі і вирішив розповісти про неї вам. Якщо грали колись у неї чи хоча б чули про неї, пишіть в коментарях. Я завжди радий вашій активності. І сьогодні ми зануримося у дуже похмурий світ, найтемніші куточки розуму нашого головного героя, ім'я якому Grey. Grey занурює нас у дуже похмуру та навіть депресивну атмосферу. Не настільки, звісно, як Cry of Fear, але тим не менш. Пусте місто, всі люди кудись зникли, наш головний герой сам шукає дорогу додому, наодинці із своїми думками, переживаннями та спогадами. З часом стає все гірше та гірше, і ми дізнаємося щось доволі жахливе. Спочатку ми помічаємо краєм ока якісь силуети у темряві, та не звертаємо на це увагу, а пізніше зустрінемось з чимось дійсно жахливим. Таким міг би бути синопсис до даної модифікації. Ну що ж, якщо говорити про геймплей, то це чистий Cry of Fear. Підбираємо по ходу проходження різну зброю, медикаменти, щоб підлікуватися, і батарейки до ліхтарика. Правда, не зовсім розумію, навіщо вони. Ліхтарик наче не розряджається, що на нормалі, що на харді. Зі зброї тут є доволі круті та незвичайні речі. От, наприклад, в якому хорорі, та й взагалі в якій грі ви можете взяти в руки дриль і засверлити до смерті бісового монстра цією хріновиною. Крута штука, не посперечаєшся. Ну і звісно ж, звичайний нам набір пістолета, автомата, дробовика і тому подібного. Конкретно тут автомат взагалі якийсь упоротий. В нас тут УЗІ, до нього не те щоб багато патронів, і треба висадити практично весь магазин, щоб завалити звичайного монстра. По-моєму, хрінь.
Найкорисніша річ тут — це труба. Оце реально тема. Вона може все. Розбити дошки, поламати ящики, розтовкти черепушку черговій потворі. Труба — це реально сила. Коротше кажучи, по геймплею все просто. Ми ходимо, вбиваємо монстрів, розгадуємо нескладні головоломки, підбираємо паролі до дверей і тому подібне. В плані хорору це доволі хороший проєкт, тут дуже якісний звук. І якщо ви маєте хороші навушники, то це може вас дійсно налякати. Неочікувані скрімери теж присутні, і їх немало. Вони не настільки банальні, як у тому ж самому Nightmare House два, проте і таких тут достатньо. Приготуйтесь до того, що ця гра складна. Дуже часто вам буде не вистачати патронів і медикаментів, особливо на харді. Проте це дає відчути себе в справжній небезпеці. Ти один у світі, повному монстрів, і не знаєш, чого очікувати. Краще берегти всі припаси, які в нас є. Але не переживайте, дуже складно не буде. У нас тут є можливість сейвитися в будь-який момент. В Cry of Fear така можливість була відсутньою, і там було дійсно боляче. Взагалі, куди не глянь, скрізь помітно, що розробники Grey надихалися криком страху. І це дуже круто. Гра досить напряжна, і ця атмосфера не відпускає до самого фіналу. Все починається з того, що наш головний герой Grey Андерсон нібито просинається в себе вдома, але насправді йому сниться кошмар, наповнений різними жахіттями. Ми проходимо кімнату за кімнатою, коридор за коридором, і це просто жесть. Чого тут тільки немає. Незрозуміла чортівня, якісь трупи на стінах, стрьомні маски, і при цьому всьому купа скрімерів і гучних звуків. Початок реально в стилі Cry of Fear. Повноцінного сюжету, так би мовити, тут не буде. Ми будемо читати текст на екранах завантаження, головний герой інколи щось коментуватиме по мірі проходження і тому подібне. Ми починаємо наш шлях з туалету якогось місцевого бару. Grey відчуває, що щось не так. Розмови та галас затихли, можливо, вони вже зачинилися, доки він був тут. Хто зна, треба вийти перевірити, але спочатку варто відкрити останні двері туалету. Тут лежить оця штука. Це лялька Аніти, колекційний предмет, який можна збирати. Їх всього десять штук, і вони будуть траплятися нам по ходу гри. Деякі лежатимуть практично на видному місці, а інші можуть бути приховані так, що без гайду навіть не здогадаєшся, де їх шукати. За всі знайдені ляльки відкриється бонусна карта. Я їх, на жаль, всі не знайшов, та й не хотів витрачати час на пошук, підбирав лише те, що траплялося на очі під час проходження. Отже, в барі пусто, людей немає, всі кудись зникли. Треба забиратися звідси, час йти додому. На стіні висить рушниця, я вже зрадів, коли побачив її, але, на жаль, забрати звідси її неможливо. Unlucky. Задні двері зачинені, а ключ знаходиться в офісі. Забираємо його і виходимо на вулицю. Тут дуже темно. Ненавиджу темряву. Grey думає, що, можливо, в ремонтній майстерні хтось є. Це типу його місце роботи. Він хоче заскочити туди перед тим, як іти додому. Ну добре, будемо шукати. Необхідні нам двері зачинені на замок. Ключа немає, і так просто його не зламати.
Треба відвідати магазин інструментів неподалік, можливо, там щось знайдеться. Болторіз, те, що треба. Проходимо всередину. Ми в якомусь реально темному місці. На підлозі хапаємо ліхтарик. Хоч щось корисне ми знайшли. Йдучи по вулиці, звертаємо до блоку дванадцять, але прохід, як завжди, зачинений. Доведеться шукати ключ у сусідній будівлі. Дійсно, на підлозі ключ та записка. Написано кров'ю, щоб ми йшли через блок дванадцять. Можна повертатися. Щоб відкрити чорний хід будинку блока дванадцять, треба піднятися поверхом вище.
Mom?
І в апартаментах знайти ключ. В одній з кімнат підбираємо ще одну ляльку Аніти. Після обшуку поверху знаходимо потрібну квартиру. Здається, тут сталося щось жахливе. Мужика жорстко вбили. Ось і ключ. Тепер можна повертатися. Час пройти через стару будівельну площадку. Нарешті підбираємо нашу першу зброю – трубу. Це прямо універсальна зброя, я вам кажу. Цілком реально пройти гру, використовуючи лише її. Розламуємо дошки і проходимо всередину. До речі, тепер трубою можна ламати різні ящики та бочки. Інколи з них буде випадати різний лут, типу патронів, аптечок та батарейок. Я досі не знаю, навіщо тут потрібні батарейки. Ліхтарик наче не розряджається, навіть не стає гірше світити. Вони просто є. Можливо, це недороблена механіка, або ж, я не знаю. Прийшов час лізти через стару каналізацію. Ну а як же без цього? Обережно пробираємося по дошкам і намагаємося не впасти. Ну що може бути гірше темного місця? Правильно, ще більш темне місце. Ось і потрібні двері. На них висить записка, що ключ захований в якійсь шафці, і треба його знайти. Забираємо його і виходимо нарешті звідси. Ми знову на вулиці, зате не в тісних підземних тунелях, і за це дякую. Але довго ми тут не затримаємося. Заходимо в черговий будинок і за нами хтось зачиняє двері.
What the fuck was that?
Ми прийшли до потрібного місця. Ремонтна майстерня. На підлозі одразу помічаємо записку та пістолет. Grey здається, що почерк належить його матері. Доволі дивно. Зате тепер у нас є пістолет, і це не може не радувати. Активуємо рубильник в підвалі і йдемо на вихід.
Ось і наш перший ворог. Здається, нічого особливого, якийсь зомбоподібний виродок, але бляха, цей звук, з яким він вистрибує, це просто жесть, аж серце в п'ятки. Нам знову доведеться пройти через заплутаний та тісний підвал, вбиваючи монстрів та ламаючи ящики в надії на цінний лут. Опа, а тут у нас дриль, це нам треба. А зацініть оцього покидька, якась повзаюча потвора. Монстри тут реально прояв больної фантазії. Підбираємо інструмент і знаходимо на стіні хрест. Такими місцями позначені зони, де можна відкрити собі шлях. Використовуємо дриль. До речі, ось такі шафки можуть послужити нам хілкою. А це хто, бляха, такий? Я не знаю, як це описати. Наш шлях заводить нас у метро. Grey каже про те, що ще півгодини і він буде вдома. Оптимістично налаштований чел. Бляха, як ви дістали своїми скрімаками? Жесть. А тепер ще й бісові ляльки на нас нападають. По ним доволі важко попасти, і це по суті одні із самих напряжних ворогів у цій грі.
Why did all of this happen to us? What did we do wrong?
Походу, наш головний герой все-таки у чомусь винен серйозному, і совість не дає йому спокою. Без коментарів. Я не знаю, що це, як це описувати. Вся гра, наче маячня хворого психа серійного вбивці. Тепер у нас є два шляхи. Один підписаний як Home, тобто дім, і інший. Додому ми поки що не пройдемо, гра нас туди не пускає. Значить, ідемо по іншій дорозі. Перед нами манекен з відсутніми кінцівками, треба його зібрати повністю. Є три шляхи. Пройшовши кожен з них, отримаємо по деталі. Прохід зліва переносить нас в якусь школу з запискою на підлозі. Написано, що це був нещасний випадок. Після цього натовп ляльок нападає на нас і треба якось виживати. Після файту хапаємо голову та йдемо далі. Справа нас очікує прохід з головоломкою. На підлозі пронумеровані плити. Треба знайти правильну послідовність, щоб пройти, інакше вони просто обваляться. Я це все діло пройшов просто за допомогою сейвлоаду і все. Потрапляємо в якийсь дім, можливо, дім Grey. Добиваємо ляльку, хапаємо частину манекена. Залишається остання дорога. Прямо. Переносимося кудись на темну вулицю. Треба бути обережним, бо тут нові небезпечні вороги. Собаки, у яких явно щось не те з лицем. Що це, бляха? Розбираємося з ними, знаходимо невеличкий будиночок біля лісу, лутаємось і підбираємо записку, в якій сказано про дітей, які гралися неподалік. Потім голосно закричали, і автор записки помітив, як якусь поранену маленьку дівчинку несуть у будиночок. Щось сталося жахливе. Йдемо в будівлю і забираємо останню частину манекена. І от зараз починається якийсь треш. Супер душне місце, яке тільки могло бути. Це щось типу босфайта. Ми опиняємось на платформі, Навколо нас якісь велетенські ножі. Якщо попадемо під них, почнемо втрачати Х П. Також є якісь портали, які теж віднімають нам Х П. З них будуть вилізати ляльки. В повітрі висять ящики, ламаючи які можна залутати патрони до пістолету. В різних частинах платформи троє великих монстрів, яких треба вбити. Після кожного вбитого монстра з'являється все більше ляльок. І от коли вб'ємо їх усіх, наспавниться цілий натовп ворогів. Окрім ляльок, будуть ще й звичайні монстри. І в цьому хаосі треба якось вижити. Коротше кажучи, я провів тут десь близько півгодини, щоб пройти цей момент. І знаєте, що мені допомогло? Дриль! Після того, як тут буде закінчено, почнеться оця катсцена. Ютуб, будь ласка, не бань мене за це. Тут відбувається якийсь треш, це ми вже зрозуміли. Таємничий голос просить нас спуститися в підвал, нібито там ми знайдемо відповіді на наші запитання. Ну, полізли. Тут якісь дошки, розбиваємо їх і таким чином відкриваємо прохід. Ми в якійсь психлікарні чи щось таке. Основні двері, які треба відчинити, заплетені волоссям. Треба знайти ніж, він слугує ключем від цих дверей. Відбиваємося від ворогів, сідаємо на ліфт та їдемо вище. Підбираємо ніж, і в цей момент з дверей вилітає якийсь здоровий мужик. З ним битися немає ніякого сенсу. Він тупо безсмертний. Я і стріляв у нього зі всього, і бив зброєю ближнього бою, йому тупо пофіг. Тому не лишається нічого іншого, окрім як звалити звідси. Так і робимо. Несемо наш ніж до проходу і відкриваємо двері. Тут Grey знаходить лист з психіатричної лікарні, в якому йдеться про його батька. Він жорстоко вбив когось, і за це його помістили в Сьюзен Кросс Хоспітал. Grey вирішує відправитись туди, щоб знайти детальну інформацію про свого батька і дізнатися більше. Сідаємо в машину і прямуємо туди. Приїхали в лікарню, і одразу на нас нападають ці психи. Хто зна, де шукати ті документи. Доведеться перерити все, що тут є. Схоже, треба на третій поверх, саме там знаходяться архіви. Ну, ходімо. Просто так піднятися туди не вийде. Прохід повністю заблокований. Доведеться шукати обхідний шлях. Далі по коридору у нас двері з кодовим замком. Я тут довгенько провозився, обійшов по декілька разів перший та другий поверхи. Виявилось, я пропустив код в душовій. Він прямо на стіні написаний, а я цього якось не помічав. Вводимо пароль, з дверей на нас вилітає монстр. Тепер по вентиляції пролазимо до третього поверху. Підіймаємось і не знаходимо там нічого. Тут була пожежа, а в документі написано, що весь архів перенесли у підвальне приміщення. Значить, треба відшукати його. На першому поверсі в одній з кімнат ламаємо підлогу і таким чином відкриваємо собі шлях до підвалу. Тут у нас повно монстрів, тому треба бути обережним. Знаходимо панель керування дверима, вирішуємо нескладну головоломку і можемо йти далі по коридору. Виходимо на фінал.
I'm sorry. I had to do it.
No, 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 no!
Shh, darling, darling. You're safe now. You're safe now. You're safe. You're safe. Everything is going to be okay. Okay.
Повністю з вами згоден, виглядає як якась маячня. Настільки тупий фінал, типу, заради чого це все було і що взагалі. Через це я і сказав на початку, щоб зрозуміти сюжет, треба пройти гру два рази. Після першого проходження відкривається рівень складності hard, тепер треба на ньому осилити гру. Що нас чекає на харді? Зміни є. Ну, по-перше, очевидно, що стає все набагато складнішим. Монстри б'ють дуже боляче, і майже всю гру ви будете ходити на low H P. Аптечок дуже мало, патронів майже немає, тому я і сказав, що труба найкраща зброя. Доведеться привчитися використовувати dash і контратакувати ворогів в рукопашну. Окрім складності, додаються ще деякі моменти. Нові вороги, нові шляхи, ті, які раніше були недоступні, але в цілому все залишається таким, як і було. Прозвучать деякі нові фрази від Грея та таємничого голоса, але нічого суттєвого. Оте місце, яке я проходив півгодини на нормалі, boss fight, на харді, я скажу чесно, провів за ним приблизно півтори години. Я не міг дропнути це все діло, хотів завершити гру і зробити відос. Було дуже важко і душно, але я вижив в тій локації. Коли ми на харді спускаємося у підвал лікарні, а потім йдемо по коридору, фінал змінюється. Ми переносимося кудись до якоїсь лікарні. Можна впізнати деякі локації, по яким ми ходили, тільки вони були дуже темними і з натовпом монстрів. Наш шлях завершується в кімнаті, на дверях якої написано Grey Андерсон. Це наша кімната. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році Стів і Джен, батьки Грея, одружилися. Невдовзі вони переїхали до маленького містечка під назвою Брайт Вудс, сподіваючись на мирне життя для своїх майбутніх дітей. Раніше Стів працював хірургом у місті, але тепер йому довелося працювати в місцевій лікарні за набагато нижчу оплату. Джен намагалася влаштуватися на роботу, але не змогла. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році народилася Аніта. Аніта ходить до міської школи і над нею агресивно знущаються. Вона часто поверталась додому в сльозах. Її батьки не можуть дозволити собі відправити її в іншу школу. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році Джен знову вагітна ще однією донькою. Незабаром після народження Клер Аніта під час шкільної екскурсії падає з гори та дуже сильно травмується. Це не було випадковістю, але маючи небагато доказів, окрім зламаного дитячого візка, об який вона спіткнулася і на якому гралися всі діти в тій поїздці, їй не було кого звинуватити. Аніту терміново доправили до лікарні Брайт Вудс, де Стів Був одним із небагатьох хірургів, які могли б з нею працювати. Хоча дозволяти персоналу працювати над членами їхніх сімей було проти політики лікарні, у них не було вибору. Аніта помирає в лікарні під наглядом Стіва, вводячи його в глибоку депресію, яка зрештою коштує йому роботи в лікарні. Наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року Стів повністю втрачає рештки свого розуму, вірячи, що в його сім'ї більше немає майбутнього. Він вирішує забрати решту сім'ї з собою в божевільному суїцидальному стані. Успішно вбивши Клер кухонним ножем, йому не вдалося вбити Джен, яка потім викликала поліцію. На початку тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року Стіва госпіталізували до лікарні Сьюзан Кросс, де він проводить решту свого життя під наглядом доктора Хеймана Хіта, який вважає, що проблеми Стіва є спадковими і що лоботомія може врятувати його збентежений розум. Після лоботомії у Стіва трапляються численні напади, і він проводить решту свого життя в камері в стані зомбі. Цього ж року Джен дізнається, що вагітна. Цього разу хлопчик. Джен хвилюється за своє майбутнє, знаючи, що в дитини не буде батька, який би його виховував, а також боїться, ким хлопчик може стати. Не маючи можливості дозволити собі будинок, у якому вона живе, вона переїжджає в квартиру в тому ж місті. Під час регулярних оглядів та аналізів до народження дитини Джен дізнається, що у неї перша стадія раку хребта. Дитина народилася наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Джен дає сину ім'я Grey, знаючи і свою долю, і долю дитини. Після десяти років страждань і хіміотерапії, а також сотень тисяч доларів боргу, Джен помирає, залишивши будинок банку, а Grey прожив решту свого дитинства у притулку. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Grey покинув дитячий притулок, ставши автомеханіком з низькою оплатою, але достатньою, щоб переїхати в гетто. Приблизно через рік роботи він починає ненавидіти свою роботу, свого боса, оточуючих і самого себе. Потім Grey розуміє, що він накоїв. Він випадково покалічив колегу по роботі через нещасний випадок і вирішив приховати свою помилку від інших. Після бійки зі своїм босом Grey завдає йому удару ножем, повертаючись до бару, щоб помити свої закривавлені руки. Потім він заявляє, що йому довго доведеться сидіти в психлікарні, але, можливо, одного разу він матиме власне місце, яке Grey зможе назвати домом. До речі, про ту дівчинку, яку він вбив дриллю. Grey і справді її вбив. В неадекватному стані після сутички з начальником він намагався втекти. І коли ми билися з босом, насправді Grey убивав ні в чому невинну дівчинку. Жесть просто. Ну, ось і весь сюжет. Тепер стало більш-менш зрозуміло, що до чого. Хоча я впевнений, що більшість гравців не осилить рівень складності hard і так і не дізнаються всього сюжету гри. По суті, гра не про сюжет, вона в першу чергу про геймплей, про скрімери та про моторошну атмосферу, яка не дає вам спокійно видихнути і перепочити хоча б хвилинку. Грати в цю модифікацію було доволі цікаво, хоч і були деякі душні моменти, як той бісовий boss fight, але в цілому nice, мені сподобалось.
Сподіваюся, що вам теж. Пишіть в коменти, про що можна ще поговорити, в які моди чи ігри пограти. Мені буде цікаво почитати. А на цьому у мене все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити новий контент. Також натискайте дзвіночок, щоб знати, коли вийде новий відос. Усім дякую за увагу, всім удачі і всім пока. І пам'ятайте, далі більше.